Не знаю, каким образом на сайт Министерства обороны из Угледара пожилая пара прислала сообщение. Вот мы находимся в подвале. Пожалуйста, вот если можно, не бомбите туда. Я не знаю, как они это сделали, но наши ребята, когда брали Угледар, делали все возможное, чтобы мирные не пострадали. И сейчас там не так просто оттуда вывести. Женщина 100 лет.
В прямом смысле слова?
Ей 100 лет. Она 1924 года рождения.
Обалдеть.
Значит, с ней, там, ей помогают. Она не хочет уезжать. Она говорит, я вот всю жизнь здесь прожила, и я <clears throat> хочу здесь и остаться. И солдаты как на работу ходят, обеспечивают, насколько это возможно, нормальные бытовые условия, заботятся о каждом. А в это время мирных. Вот это то, чем наш солдат отличается от их. Те, когда видят мирных, если они пытаются идти, там, например, в сторону нашу, они их забрасывают.
Да.
Всем, что есть. Летит в их сторону все. А наши за каждого мирного борются. Сохраняем жизнь.
Это при этом всему миру они рассказывают, что эти мирные — это их граждане, а не наши. Мы бьемся за них мы, а они.
Надо давно не обращать внимания на то, что там кто-то что-то говорит. Какая нам разница, что звучит в царстве? Мы должны их победить. Вот в этом наша задача.
У Росії спалили літак Ту-134. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Пожежа спалахнула на аеродромі Оренбург-2. Літак належав до 117-го військово-транспортного авіаполку, використовувався для транспортування керівного складу Міністерства оборони Росії. Шкода, що того складу, напевно, там не було в цей момент. Жертвою, так би мовити, невідомих сил став цей літак. Сталося це вночі 13 жовтня. Ну і, власне, що ще про це є? Оренбург-2 – це військовий аеродром, власне, в Оренбурзькій області, за 6 кілометрів на південний захід, власне, від Оренбурга, за 4 кілометри від залізничної станції Меновдвір. У ГУР зазначили, що такі радянські борти, як Ту-134, використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міноборони. Шкода, краще під час транспортування це сталося. У відомстві показали кадри пожежі з аеродрому. Видно, як язики полум'я охоплюють літак. Ну і, власне, багато останнім часом якось тенденційно буває. То відразу така хвиля уражень суден рашистських Чорноморського флоту, зокрема в Криму. То хвиля уражень російських летовищ, яка йде так перманентно. То підвищиться, то понизиться.
Вітаємо, скажімо так, зусилля наших захисників. Розуміємо, що для цього, ну, скажімо так, дуже багато для цього проведено і підготовчої роботи, і, власне, роботи виконавців. Не забуваємо донатити на підтримку Сил оборони України. Це дуже важливо. Підрозділ можна обрати на власний розсуд, жертвувати чи то знайомим, чи то фонду, який вам подобається. Це дуже важливо. Дивіться, ваші навіть умовних 5 гривень можуть конвертуватися в ось таке, що ми далі бачимо як на своїх екранах, так і на рашистських телеграм-каналах про те, що щось десь горить, щось десь вибухає, горить якийсь черговий літак. Ну а далі послухаємо пряму мову Геннадія Хазана, президента Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, про ймовірне збиття Су-34 нашим F-16, про що нещодавно повідомлялося. Також давайте послухаємо.
Росіяни дуже хотіли би, щоб так було, і вони би перед своїми наросіянцями би виправдались, що українці використали таку надпотужну зброю, щоб знищити їхній літаючий об'єкт. І вони прекрасно знають, що їхній об'єкт знищило насправді. Тому вони спробують брехати всіма можливими способами, а українська сторона жодним чином не підтвердила ці чутки, що нібито ми за допомогою F-16 знищили їхній літак. Вони дуже би сильно хотіли би списати на ураження від F-16. Коли буде такі речі підтверджені, тоді ми будемо разом всі радіти, що це зробив власне F-16. Ну, але наразі підтвердження такого нема. Я все нормально сказав.
А от якщо Так, абсолютно. Але от якщо якийсь три крапки засіб допоміг це зробити, є надія, що керованих авіабомб стане менше?
Я вам так скажу, чесно, відверто, що всі офіцери, яких я знаю особисто, в тому числі, з величезною повагою, вони просто, знаєте, я їх називаю якби красавчики всі, тому що роблять все для того, так скажу, фахові люди роблять все для того, щоб суттєво зменшити і взагалі можливість ураження керованими авіабомбами прямувала до нуля. Це неможливо з фізичної або математичної тематики, але це люди над тим працюють кожного дня, повірте мені на слово, працюють і роблять все для того, щоб це так і було.